Так виглядає процес створення протезу. Пристрій може керуватися з телефону та підключається по блютузу. На виготовлення одного такого апарату йде від 3 до 4 діб, розказує протезист Олексій Яценко. Та перед тим, як його встановити, кожен пацієнт проходить детальний огляд.
Робиться гіпсовий зліпок, негатив. Після чого знімаються розміри, це все заливається гіпсом, модифікується та вже ламінується.
Центр протезування та реабілітації «Сміливий крок» відкрили 4 місяці тому. Тут приймають пацієнтів не лише з Запоріжжя, а й з усієї України. Як військових, так і цивільних, дорослих та дітей, зокрема переселенців.
Унікальність в тому, що ми надаємо великий комплекс послуг не тільки з протезування, а й первинної допротезної реабілітації, первинної реабілітації вже після протезування. І якщо потрібні, наприклад, вузькі медичні працівники, лікарі, які можуть допомогти в супутніх захворюваннях, які супроводжують людину з ампутацією, це також можливо, тому що ми знаходимося на території клініки.
Необхідне обладнання закупили за грантові кошти від посольства Словаччини. Також допомогли благодійні та громадські організації, розповідає керівниця центру Наталія Рудич. Медичні працівники проходять навчання за кордоном. Нині по допомогу в заклад звернулося вже 20 людей.
Взагалі складна ситуація з лінією фронту, дуже багато людей з ампутаціями, і на лінії фронту нема таких центрів взагалі. Я подавала особисто грант у посольство Словаччини, вони виявились донорами, вони погодили нам грант на 52 тисячі євро. На ці кошти ми закупили обладнання у Німеччині, компанія «Отобок», і перші розхідні матеріали, які ми почали використовувати для виготовлення протезів.
Після протезування – реабілітація. На кожному з етапів пацієнтів супроводжують фахівці. Для отримання протезу необхідно звернутися до центру, заповнити заявку, зібрати визначений перелік документів. Після цього пацієнта запрошують на первинний огляд. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.